Привіт, книголюби! З вами Молодіжна, і це свіжий, ароматичний, як кава зранку, випуск Бібліодайджесту. Сьогодні в нас поезія, що оживає в музиці, нові імена в літературі, гучні міжнародні премії і навіть фестиваль, який обіцяє стати книжковим блокбастером. Готові? Тож поїхали! І перша новина. Маріанна Кіяновська перемогла в США. У світі ще раз гучно пролунало українське ім'я. Поетка, перекладачка і дослідниця Маріанна Кіяновська отримала American Book Award за переклад збірки The Voice of Babi Yar. Це англомовна версія її е, знакової книжки «Бабин Яр голосами». Переклад виконала Оксана Максимчук, Максим Ткачук і Пол Магочі. Нагорода – це не просто за вірш, а за пам'ять, за голоси, які пережили трагедію, за нашу історію. Якщо ще не читали цю книжку, саме час. І перейдемо до премії Гонгадзе дві тисячі двадцять п'ятого року «Сила журналістського слова». Серед українських журналістів новий лауреат премії імені Георгія Гонгадзе – це Михайло Ткачук із «Української правди». Його розслідування розкривають тіні великої політики й елітної корупції, важкі, гострі, потрібні тексти. Ми вітаємо Михайла і дякуємо за журналістику, яка не мовчить. Міжнародна букерівська премія цьогоріч оголосила переможців. Письменниця Шахру Ходшван отримала International Book Prize за роман In the Heart of the Heart of Another Country. Історія про вигнання, пам'ять, втрату дому, надзвичайно актуальна і для України, і правда ж, книга глибока і ніжна, а переклад робота Оміда Азара. І перейдемо до наступної новини. Максим Кривцов, поет, захисник, музика, на вірші загиблого військового Максима Кривцова створили пісню. Називається вона «На дорогах». Виконують Галина Баранкевич і також Андрій Надольський. Візуал створив Андрій Єрмоленко. Це не просто пісня, це вірш, який живе. Слухайте, діліться, пам'ятайте. Перейдемо до наступних новин. Голосні. Квір-поезія на повний голос. Фіналістки конкурсу квір-поезії «Голосні» вже відомі. Серед них Лєра Кот, Олекса Ман, Ярина Коваль та ще багато сильних голосів. Цей конкурс про сміливість бути собою і про поезію, яка виходить за рамки. Фінал у межах Київ Прайд чекаємо з нетерпінням.
Прописи дві тисячі двадцять п'ятого року «Нове покоління в літературі». У фіналі воркшопу «Прописи» дванадцять молодих авторів, імена Катерина Ковальчук, Дмитро Сидоренко, Марія Біла та інші. У межах програми вони працюють із менторами, удосконалюють тексти, створюють українську прозу майбутнього. Завтра ці автори можуть стати класиками, тож запам'ятовуйте вже їх сьогодні. Best Festival – новий книжковий фестиваль у Львові. Бестселер-фестиваль, так, так, у Львові з'являється новий фестиваль. Фокус – це популярна література, бестселери, лекції, зустрічі, вечірки і навіть косплей. Обіцяє бути гучною подією, яскравою і доступною для кожного читача. Встигніть запланувати поїздку. Це були найцікавіші літературні новини тижня, гучні премії, пам'ять, музика і нові голоси. А тепер ваша черга. Яка новина вразила вас найбільше? Яку книжку читаєте зараз? Пишіть у коментарях, діліться дайджестом із друзями і не забудьте підписатися на Молодіжну, аби не пропустити нові історії з книжкового світу. До зустрічі в наступному випуску Бібліодайджеста.